Они так прикольно пахнут вообще. Понюхай. Да?
Вітаємо з вами Інформатор, і ми зараз знаходимось у місті Дніпро, у сквері Прибережний. І як бачите, яка краса тут у нас вже розцвіла. Бачите різнобарвну магнолію, вона дуже приємно пахне і от, ось дуже гарно виглядає. І із задоволенням мешканці а, з, підходять до цих дерев та фоткають їх і насолоджуються їх красою.
Да, я вижу.
Як бачите, що а, це не один тут острівець з магноліями у цьому сквері. І навіть мороз, який був нещодавно у Дніпрі, їх не дуже а, побив, скажімо так. Так, деякі деревця, деревця виглядає вже не дуже квітучими, але все одно більшість, більшість ще, ще квітне і цвіте. Зараз я вам покажу декілька локацій у сквері Прибережний, де квітне магнолія. І для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме у сквері Прибережний. І тут є багато локацій з магноліями, які квітнуть і дуже гарно виглядають. Також вони мають дуже приємний аромат. І навіть та морозна погода, яка нещодавно була у Дніпрі, вона не зашкодила цвіту цих дерев. Зараз покажу вам ще один острівець з магноліями. І сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня, на вулиці дуже тепло, стовпчики термометрів досягають двадцяти градусів. І ось так виглядають магнолії, які квітнуть у сквері Прибережний. Тож, якщо у вас буде вільний час, то ви можете насолодитись та на власні очі побачити, як цвіте магнолія у сквері Прибережний. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем» сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня!